Я так розумію, що це скарби ваші в цих мішечках.
100%. Так, це дійсно скарби. А я хотіла запитати, ви взагалі коли збирали самі трави?
Ну, тільки по роботі.
У вас є якісь такі рослинки, от які ви полюбляєте? От ви любите якийсь чай, ви любите. Ви звертали увагу, які вам краще для вас? В кожної людини є от до кожної трави своя така, знаєте, енергетика, і таке сприйняття своє є. Є у вас якісь такі любимі трави, які вам подобається запах, цей аромат такий, смак, можливо, ви пили?
Мені подобається. Я ніколи не думав про це. От, ну, мабуть, що. Ну, мені подобається жасмін. Ну, це трава?
Ну, є нас жасмін.
Чи.
Це квіточка така.
От. Бо мені якось спогади з дитинства. Він такий ненав'язливий.
І у бабусі ріс кущ, мабуть, такий жасміновий.
Так.
Так.
Мені подобається бузина.
Клас. Бронхолегенева система. Я вам пропоную зробити чай зі мною. От, знаєте, це буде чай, я вам зроблю такий секрет. Авторський буде чай з Костянтина Грубича.
А, навіть надрукували?
Звісно.
Ух ти! <laughs> Давайте.
Давайте. Я вам допоможу.
І що для цього треба робити?
Ми його зробимо з вами. Давайте так. Є трави, які ми можемо компонувати, які дуже гарно компонуються. Ми зробимо такий набір трав. Зараз іде осінь, ми часто застужуємося, і ми зробимо такий набір трав, який вам підійде для любої людини. От ви хочете подарувати цей чай? Ви скажете, оце я зробив сам своїми руками. Пробуй, який я зробив чай.
Угу.
Ми візьмемо липку. Любите липу?
Так.
Липа, знаєте, вона.
Липу я збирав колись в дитинстві, і бабуся мене посилала.
О. Ви знаєте, дуже часто люди збирають лише одні квіточки, а треба прям з листочками, навіть з гілочками даже треба, щоб ви знали. Рослинка, як людина. Голова, ручки, ножки. Все в неї сильне. Треба все збирати разом. Ось так. Ну, давайте робити чай.
Так, а що треба?
Сідайте. Сідайте. І я вам даю
Давайте.
липку. Я вам даю орудие труда. Бачите, таке страшне прям.
Слухайте, це для мене сюрприз.
Ну,
Я такого не очікував.
а я ж старалася.
Що? Ага.
От ваша буде дозіровка оце. Надрібнюйте. Я вас навчу.
Є надрібнювати?
Да.
Ну, тобто обрізати, але як?
Ось так, дивіться. Взяли рослинку. І отак. Отакими кусочками. І пішли. А ну спробуйте. Я думаю, що у вас все вийде.
Добре. Та, це ж задоволення. Це навіть медитація.
Правда? А запах який, правда?
Так.
Якби мені сказали про це, ну, 2 хвилини тому, я б, ну, коротше, сюрприз, чесно.
Мені хотілося, щоб ви запам'ятали цей момент, розумієте? Тому що такі моменти в житті мають бути. От ви будете знати, що ви будете як на природі, ви самі собі зможете зібрати свій чай.
А це що?
Ви знаєте, що це. Ану, давайте.
Ну, це дуже щось знайоме.
Ану, ще раз. Чебрець.
Ну, чебрець, чебрець.
<laughs> Я знала, що.
Отже ж,
<laughs> Так, ми зараз підсунемо.
це навіть в їжу можна ж приправою робити чебрецю.
Звісно, звісно, і в рибку. Я вам сьогодні там рибку хочу вас пригостити, там теж чебрець є. Ми приправки ж свої робимо. Давайте далі чебрець.
Гастрономічні для їжі.
Так, я зараз вам покажу все.
А який взагалі у вас асортимент всяких виробів?
Ой, ви зараз будете дуже гарно здивовані. У нас дуже багато чого. Дуже багато чого. Ось у нас приправки такі йдуть.
А цей чебрець так само, чи.
Бачите? Так само. Бачите, от приправки ми робимо приправки. Це не то, що не то, ми, обично ми звикли, що там помідорчики, перчики якісь такі, а це іменно трави, от просто з-під зим, от це ж по них ми ходимо. Оце з них приправи. Ви такі понюхайте, який це аромат.
Угу.
Ну, скажіть.
Клас. Такий аж томатом пахне.
Правда? А там томатів нема взагалі.
Ну, а пахне.
Ну, скажіть. Та природа дуже, дуже така, знаєте, цікава. Просто ми не завжди про неї все знаємо. Але треба знати. До нас приїжджають екскурсії з дітками. І мені хочеться, щоб діти знали. Отлично. Дивіться. Далі у нас йде суниця. Ви знаєте, що сьогодні багато, беріть, багато людей страждають на те, що в них не ходять ножки. Мочова кислота, йде запалення, подагра. От виводимо мочову кислоту, суниця лісова.
Так.
І саме треба іменно з цими такими довгими вусиками, зовсім треба дрібнити, виходить. Люди часто одні листочки рвуть, а треба зовсім. Я ще раз повторюю, наша рослинка, як знаєте, як людина, ручки, ножки, все в неї має бути.
А воно миється чи як? Чи це сухе?
Ні, ми збираємо просто чисті трави. От чисті треба брати, чистенькі брати трави і сушити.
А, це природа сама, дощем, там роса, все.
Так, не треба просто іменно вибрати чисту місцевість таку, знаєте, щоб було. І от година 10 ранку ми йдемо, ну, трави є різні. Троянду треба рвати навпаки до сходу сонця, прямо вона є свій аромат оцей такий от залишається в неї. А ну нюхніть, це ви точно знаєте, ну.
Ну, це ромашка? Ні. Деревій?
М'ята.
Ні.
А ну.
Я вже щось внюхався, м'ята якась слабенька.
<laughs> Це така не, це ж лісова, ну така польова.
Угу. А, ну не така, як на городі.
Оцього буде достатньо на всю вашу композицію.
Так.
Має бути трошки, не має перебивати ніякі інші смаки.
Тобто липа, м'ята, чебрець, суниця.
Так, ми взяли чебрець, воно бронхолегенева система, взяли липу, липа взагалі там гормони є, фітогормони, вона взагалі для жінок, дехто каже, що ви така гарна шкіра? У нас з липи, до речі, ми робимо такий тонік молодість.
Угу.
Це на основі йде липи. Шкіра дуже хороша. Вона дає всі фітогормони для жінки, і шкіра дуже гарна. Ну, тобто це все секрети красоти. Звіробій. Мабуть, немає такої, отак достатньо, да? Тяну, не бійтеся.
Він же ж такий, він гіркуватий.
Нічого, він вам дасть, оце цього достатньо буде. Звіробій лікує 99 хвороб. Якщо у вас десь, не дай Бог, щось ви не те з'їли, і ото неприятна ситуація, да, що треба кудись бігти, випийте звіробою.
Ага.
І все закриється за секунду.
А не буде блокації взагалі?
Ні, не буде. Ну, ви ж там будете дозовано робити, правда?
Ну, да.
Чайна ложечка, на стакан кипяточку, да? І на 4 прийомчика розділили цей стаканчик. І прекрасно. Ну, а це, а ну це давайте, нюхніть.
Прекрасно. Ну, це лопух чи що?
Ні. А ну. Чим бабушка огірки закривала, добавляла?
Ну, цей хрін.
Смородина.
А смород.
Смородина.
Боже, я це так оце зганьблюся, ну.
І смородина також лікує, отак можна.
Це теж небагато, так? Отак можна, так?
Смородина також лікує подагру, вона легені лікує. Ну, така, знаєте, багатофункціональна рослинка. І у всіх є. У всіх є на городі. Всі чомусь привикли ягодки, да, чи лише рвати.
Ну, у мене нема на балконі, то у вас на городі є.
<laughs> Ну, на балконі. І давайте закінчимо оцей букет ваш. Добавимо трошки красоти. Трояндочку.
А її, може, і різати не треба.
Ні, просто собі киньте, жменьку собі киньте, да, туди жменьку, отак розтрусіть, отак собі.
Просто кинуть жменьку, так?
І, знаєте, цедри. Оцедру, до речі, ми миємо дуже гарно, прям щоткою перед тим, як його і прям такою водичкою хорошою помиєш.
Достатньо?
Да. Так. Ось вам авторський чай від Костянтина Грубича. Ви задоволені? Тепер робимо упаковочку.
А його мішати треба?
Самі. Треба, чого ж не треба? Це ж вам задоволення ще й принесе, крім того, що ще.
Я не знаю, кому потрапить цей чай і хто його буде пити, але я заряджаю її енергією свого щастя в цей момент. Тому що те, що я дізнався від Тетяни, те, що я побачив і відчув у родині Найдюків, це, по-перше, за гроші не купиш. А я думаю, що це просто Божа благодать зійшла, і щоб от трішечки нас відволікло від поганих новин і того, що діється в світі.
Так. А Господь дійсно заряджається своєю енергією. Чому кажуть, що треба збирати рослинки за дня? Тому що Прокинулась рослинка, як людина.
Мгм.
І в неї сили є. І вона пішла працювати. І до третьої години ми такі бодрі, хороші, да, в нас так все. А потім ми стаємо заморені трошки, так і рослинка. Розумієте? Давайте наклейте наклеєчку, ставте, клеїте. От у вас є от так.
Оце знять?
Да, треба зняти. А тут нема, так зараз ми так зробимо. Отак, саме я вам допоможу трошечки.
Моті нема.
Мотя з цим справно зробить. Клейте. Перший ваш чай в житті.
Дай Бог, щоб не останній. От так воно відкривається?
Да. І фасуйте, і буде у вас. Тяніть, не бійтеся. Отак, отлично. А тепер дивіться, ми ось зараз жменьку кинули, і давайте додамо трошки кізілу. А ну, давайте свою ручку. Раз. Пару шовковиць. Два. Пам'ятаєте, ви казали, що ви робите жасмін? Пару штучок.
Так.
Раз. Туди є. Так, опять жменьку такого чайку.
Швидше воно мені про дитинство нагадує у нас.
А це ж як це важливо. Це дуже важливо, щоб у вас були позитивні емоції. Тоді і жити хочеться. Ось так. І знову повторили процедуру. Зробили. Такий прям додаток.
Але ж так в промислових обсягах не напакуєшся. Чи це крафт? Крафт.
Крафтова продукція, так ми пакуємо кожну пачку чаю.
Так? Так воно і є.
А ми зараз підемо з вами, будемо працювати.
А.
Опять візьміть. А як це смачно, а ну візьміть отак, попожуйте. Тільки там кісточка, як кізіло. Це кізіл.
А це кизил.
Угу.
Знаю.
Це карамелізований. Ні, ми не закончили. Шовковиці трошки. До речі, шовковиці можна робити такий настій від кашлю. А це, до речі, знаєте що? Трояндовий сироп з троянди. Пропоную вам попробувати його, блинчики можна полити сиропчиком таким трояндовим і поїсти.
Угу. І знову це?
А оце, так.
Чи це вже все?
А це знаєте що? Це пігулки від природи. Це, да, але це з чорної горобини.
Ну це пастіла чи що воно таке?
Коли тиск людини, зараз таблетки від тиску, що вони роблять?
Угу.
Розрушають кості. Хто ж про це говорить? Ніхто про це не говорить. А можна з'їсти кусочок такої пастіли, і тиск нормалізується. А оце зайви, при кашлю дітям своїм дати. А це трояндочка. От коли дітей якісь язвочки в роті, дати трояндочку, зайшли лепісточки рози, так страмбовані, в такий маленький шарик.
А оце треба його допихати, допихати, щоб трішки було.
Так, давайте я вам поможу. Тут є дно. Раз, відкрили. Оп.
Ага.
Оп. Оп.
Ну, це назавжди. <laughs> Хоч би рецепт запам'ятати. Так.
У вас буде на відео. Ви перейдете.
Я знаю: суниця, чебрець, липа, звіробій чи деревій.
Звіробій, правильно?
Деревій.
Ні, звіробій.
Звіробій, цедра, жасмін, шовковиця, кизил і м'ята.
І м'ята.
Але лісова.
Так, лісова, вона легка. Ми звикли до твоєї м'ятної, а вона легка. Ось так. Бджілка Моті робить, бачите, різні чаї. Ми ферментуємо різні листочки.
Це фантастика.